Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття «Соціум», тема заняття «Дітям про голодомор». Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, у нас буде дуже цікаве заняття, але заняття буде не зовсім веселим, воно піде вам на користь. Тому, будь ласка, слухайте уважно і дивимось на екран. Співають коники у житі, а жито мріє на ланах. Отак би в світі жити, жити, аби лиш хліб у хаті пах, аби лиш хліб, а як немає, тоді немає і життя. Народ мій ціну й крихті знає, він повернувся з небуття, він повернувся знов ростити дітей своїх і сіяти хліби. Він повернувся жити, жити, жити і пам'ять про минуле берегти. Відгадайте, дітки, будь ласка, загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне знайшов на столі. Так, звичайно, дітки, правильно, це хліб. Дітки, а ви любите куштувати хліб? Я вважаю, що зазвичай, звичайно, любите. Я вважаю, що у кожного вдома є хліб. А з чим його можна скуштувати? Так, звичайно, і з борщиком, і з молочком. І можна бутербродики смачненькі зробити. Так, дітки. Зараз хлібчика доволі, є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А буде, були колись роки, всі голодували. В останні крихточки дітоньки збирали. Сьогодні, дітки, наше заняття буде спогадом про цей нелегкий час, коли українці не мали в домі крихти хліба. Хліб – це святе у нашому житті, він не має ціни. Відбирати хліб – це забирати життя, це скоїти злочин проти народу. Про цю трагедію ми будемо сьогодні з вами говорити. На родючій землі працювали і добре жили люди, але їх вирішили виморити голодом. У них все забрали. Спочатку землю, потім худобу, запаси, а далі й усю їжу. І тоді люди почали помирати від голоду. Селяни змушені були їсти траву, лободу, кору дерев, щурів. Уявіть, в роки Голодомору, щоб вберегти дитинку хвору, в Господа молили хоч скоринку, крихту хліба, щоб спасти дитинку. Ось таке, дітки, було лихо на нашій Україні. Саме в цей період на полях почали з'являтися селяни, яким було нічим годувати своїх дітей. Вони ножицями зрізали колоски на тих полях, де колись були господарями. Тоді був підписаний закон про п'ять колосків. Запам'ятайте це, дітки, яким за крадіжку зерна передбачено розстріл або позбавлення волі строком на десять років. У деяких селах вивішували чорні прапори, що означало, що жителів тут уже немає. Багато років тому люди, які пережили це лихо, створили книгу спогадів, де зібрали спогади про цей період. І з неї ми дізнались багато про цю страшну трагедію. А ось такий пам'ятник дівчинці, яка жила в період Голодомору, можна побачити в Національному музеї Голодомору і геноциду у місті Київ. Подивіться, як дітки підходять до цього пам'ятника, кладуть квіти або колоски пшениці на згадку про це страшне лихо, яке було з нашим народом. В знак скорботи ми запалюємо свічки в пам'ять про невинних людей, які померли від голоду. І сьогодні, дітки, я теж хочу це зробити. Давайте й ми з вами запалимо цю свічку скорботи. Це знак нашої пам'яті. Це світлий вогник, який зігріє душу загиблих. Це світло очищення задля нашого майбутнього. Ми живемо, живе наш народ, і так буде завжди. Ось так наша свічечка хай палає у знак скорботи.
А ми з вами продовжуємо. Дітки, скажіть, будь ласка, як не можна себе поводити з хлібом? Правильно, не можна його кидати, не можна його топтати. А які казочки про хліб або зерно ви пам'ятаєте? Так, дівчинка, яка наступила на хліб, круть і верть. Молодці. А зараз ми з вами повторимо правила поводження з хлібом. Я вважаю, ви їх пам'ятаєте, може, хтось їх і забув. Правила поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися і кидатися. Бери хліба стільки, скільки здужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти на столі, не змітай їх на підлогу. Черствий хліб або крихти можна віддати тваринам чи птахам. Пам'ятай, що хліб святий. Хліб на столі – це свято. Шануйте працю людей, які виростили хліб. Хліб – то багатство і добробут. Так, дітки, після Голодомору люди ще більше почали цінувати хліб, адже вони знали, що він коштував життя. Тепер і ви знаєте йому ціну. Ось таке, дітки, незвичне заняття сьогодні у нас було. Я вважаю, що ви тепер будете хліб цінувати ще більше, поважати хліб. А я з вами прощаюся. На все добре. До побачення.